Всім привіт! З вами, як завжди, Діма, і ми продовжуємо грати Minecraft Hardcore, в якому у нас є всього лиш одне життя. Так, я почав вже записувати відео і починаю запинатися. Що ж, я тут в попередній серії ми закрили ось цей портал, ну, щоб випадково туди не потрапити, тому що я передчасно туди не хочу йти, потрібно якось зібратися, зібрати свої речі. До речі, у мене зламався нагрудник мій, потрібно буде зробити. Я тут закрив лаву і трішки переробив ось тут. Ось тут в мене така буде моя особиста кімнатка, можна так назвати. Так, до нас ломиться zombi, давайте вб'ємо його. Тут чомусь все не освітлено, давайте освітлимо. Що ж, що я можу сказати? Я зайшов в бібліотеку, вкрав трішки книжок. Ну, я люблю книжки читати, тому вкрав трішки книжок і знайшов одне родовище алмазів, яке складало 8 алмазів. Складалося з 8 алмазів, я їх викопав, і в мене вийшло 16 алмазів. Ну, за допомогою кирки на вдачу 3. Що ж, я думаю, <clears throat> так як в мене 27 рівень, також я накопав ще обсидіану, можна зробити... Так, мені потрібна ще одна книжка. Де ми візьмемо одну книжку? Давайте зруйнуємо ось цю одну книжкову полицю. Так, в мене не влазить. Двері викинемо. Так, що ж. Давайте зробимо, напевно, стіл зачарування. Так, там скелет іде. Можливо, потрібно було двері поставити. Ну, добре, нічого, нехай так буде. Так, що ж, робимо собі стіл зачарування. Давайте поставимо його сюди. Буде в мене один стіл зачарування вдома і один буде стіл ось тут. Випав лук. Викладемо його. Викладемо. Так, в мене. А, до речі, я ще хотів зробити собі сундук енду. Ну, тобто ендер скриню, за допомогою якої я можу в неї заходити з будь-якого місця. Ну, давайте поставимо її також. Ну, наприклад, куди можна поставити? Ну, давайте поставимо ось сюди. Тут буде в нас друга скриня, наприклад, а ось тут у нас буде ендер скриня. Що можна покласти в ендер скриню? Також в мене є 9 обсидіану, що залишилось. Мені здається, що мені одного обсидіану не вистачить. Так, якщо порахувати, портал складається <clears throat> з трьох знизу. 3 плюс 4. І ще плюс 4. І ще плюс... А, ні. 2 плюс 2, 4 і 4 на 4. 16 мінус 4, 12. Здається, мені потрібно ще 3 обсидіану. Якось я дивно порахував. <laughs> Так.
Так, я зовсім забув те, що у нас броня зламалася, потрібно зробити хоча б якусь броню. А що ж, яку ми броню зробимо? Можливо, давайте прокачаємося до 30 рівня. Покопаємо там редстоун або ще щось. Ну і, звичайно ж, я повернуся вже з 30 рівнем сюди. Тому зустрінемось через мить. Що ж, і ось я повернувся. У мене, як бачите, вже є 30 рівень. Беремо, що беремо? Крафтимо собі броню. Ось так. Алмазний нагрудник. І давайте спробуємо його зачарувати. Так, давайте зробимо тут більше трішки світла. Тому що, мені здається, тут темно якось. Так, давайте спробуємо. Ах, що ж, подобається мені це? Ні, не подобається. Ось це. Ну, давайте на ось це зачаруємо. Захист 4 і колючки. Колючки 2. <laughs> Ну, я буду назвати це колючки, я не знаю, що це, напевно, колючки все-таки. Захист 4 і колючки 2. Так, це досить така непогана броня. Я якраз цього і очікував, тобто цей варіант мене повністю влаштовує. Що ж, нам не вистачає 3 обсидіана, здається. <clears throat> Давайте знайдемо десь лаву, чи, ну, відразу обсидіан. Так, ось там бібліотека. Там я книжки брав. <clears throat> Куди ж ми вирушимо, щоб пошукати обсидіану? Наскільки я пам'ятаю, десь з цієї сторони має бути... А можливо, не там. А, блін, не можу випливти. Так, вбили criper. Zombi падають на голову. Так, з якої ж сторони в нас знаходиться лава? Я точно не пам'ятаю, здається, десь ось тут, можливо. Можливо, ось тут, можливо, ні. Так, це в нас куди веде? Це веде на те саме місце. Тут є скриня. Черевички. А в мене черевички поки що ще є. Так, як бачимо, тут взагалі не освітлено, значить, тут я ще не був. Так, там ми звідти прийшли. Давайте спробуємо спуститися десь ось сюди і... Так, тут тупик, тут нічого немає. Ось тут є скриня, в цій скрині ще, здається, 3 алмази! Ви колись таке бачили? Це просто супер, 3 алмази знайти в такій чудовій скрині. Так, щось я хотів скрафтити. Я хотів зробити собі факелів. Давайте зробимо факелів. 60, думаю, цього буде достатньо. Спускаємося ще нижче. Досить так низько. Так, тут, мені здається, я також не був. А тут всього кирка і залізний нагрудник. Ну, кирку ми візьмемо. А А нагрудник, я думаю, мені не потрібен. Так, тут, як завжди, книжки в бібліотеці. Так, там баг з освітленням. Тут є вихід з цієї сторони чи ні? Тут дивне світло якесь. Так, можливо, є сенс взяти трішки дерева. Давайте візьмемо, нехай буде. Що ж, повертаємося назад і спробуємо знайти знову лаву. Нам потрібно йти десь вже в іншу сторону. Спробуємо піти, наприклад. Так, не можу пролізти в двері. Звідти ми прийшли. Так, там скелет. О, скелет в яких обладунках, ви тільки подивіться. Так, нічого не випало. Ну, нічого страшного. Так, продовжуємо шукати лаву. Мені здається, тут я був, а ось ці сходинки куди ведуть? Так, ось там є якась печерка така невеличка. Мені здається, що вона закінчується. Ні, вона не закінчується. Я думав, що там буде тупик, але тупика немає. О, тут zombi вибили двері. <laughs> В кожного zombi по одному шматку дверей. Так, що. О, criper. <laughs> Так, вони зненацька так лякають нас. Ще один criper. Давайте вб'ємо його. Тут їх навіть два. Так, ще один скелет. Бачу, тут мобів дуже багацько. Так, ще одна скриня. Тут є залізо. Давайте візьмемо залізо. Їжа мені поки що, здається, не потрібна. Також є спуск донизу. Як бачимо, тут там так досить непогані такі. Так, тут веде дорога в нікуди. Можливо, прокопаємось трішки. Так, вона йде, нікуди не йде. Просто тупик. Що ж, куди зараз ми підемо? Порох ми забули забрати. Так, ми ще ось тут не були. Беремо факели. І ставимо факели. Так, тут якось якісь лабіринти, щось подібне лабіринту. <laughs> Це, здається, в'язниця. Де звідси вихід? Потрібно знайти вихід. Так, тут також тупик. Зверху нічого. Тут тільки вугілля. Давайте спробуємо опуститися десь нижче, спуститися. Наприклад, десь ось сюди. Так, ми тут вже були, 30-й раз. Там criper.
Так, здається, там знизу десь є лава, десь ось тут. А, я тут вже був. Так, а де ж знаходиться лава? Я точно пам'ятаю, десь була лава. Мені потрібно всього 3 обсидіана. Ну, я можу використати ту лаву, яка в мене є біля мого порталу в End. Але, ну, чи можливо потрібно йти сюди? Здається, сюди. Так, давайте спробуємо сюди, якщо ні, то повернемося назад і використаємо ту лаву, яка в нас є. Так, я бачу обсидіан. Так, добре. Копаємо 3 обсидіани. Обсидіани. <laughs> Обсидіану. Думаю, мені буде цього достатньо. Так, що ж, ми зробимо портал, перенесемось в пекло і спробуємо знайти наш портал, який веде, ну, портал, який розташований біля нашого дому. Тобто, щоб можна було швидко пересуватися між цією територією і моїм домом. Так, що ж, давайте повернемося назад до порталу. Головне його знайти. А мені здається, потрібно підніматися нагору. Чую слимака. А мені потрібно десь ось сюди. Чи не сюди? Чи можливо сюди? Так, сюди, тому що я тут... Так, є. Вихід. А, я впав. Так, пробуємо ще раз. Я знову впав. <laughs> Так, ну, ще раз ми на ті самі граблі не будемо наступати, тому давайте поставимо сюди. Ось так, закриємо це все. <laughs> Що ж, тут, здається, наш вже портал. Двері мене не пускають. <clears throat> Десь зовсім поруч знаходиться мій портал. А ось де, я не пам'ятаю. Здається, десь в цій стороні. Сюди. Чому тут темно? Тут criper ще. О, criper зірвався, чуть мене не підірвав. Я, здається, заблукав. Ні, це я вже точно не туди йду. Потрібно йти десь ось сюди. А, можливо, навіть ось сюди. І... Де мій портал? Портал ти де? <laughs> Тут у нас що? Знову ці сходинки. Ну як? Як можна було повернутися туди на те ж саме місце? <laughs> Так, спробуємо піти ось сюди. Тут у нас що? Тут у нас якісь сходинки. І тут чомусь немає світла. <gasps> Criper! Добре, ми його вбили. Так, ось це місце мені зовсім знайоме. А тут я вже був не перший раз. Куди потрібно йти? Точно не сюди. Куди, куди, куди? Нам потрібно знайти. Так, ось це місце. З цього місця ми точно знайдемо свій портал. Якщо знаходиться ось там бібліотека, то наш портал десь ось тут. За ось цією водою. Так, поставимо факел, нехай буде. А мій портал десь ось тут. Де мій портал? Портал ти де? <laughs> Так. Це якось все дуже дивно. <laughs> Чому я не можу знайти портала свого? Так, мене навіть стріли не... Від стріл я не получаю. Ага, ось. Ось там портал. Все, тепер я точно знаю, що ось там портал знаходиться. Тільки потрібно вибратися <laughs> якось. Вода заважає. Потрібно закрити цю всю воду. А, ось. Можна буде вибиратися на поверхню. Так, хто мене б'є? Zombi, йди звідси. Так, здається, я потрапив. Так, я потрапив до порталу. Координати я пам'ятаю, але я не хотів дивитися. Що ж, о, ми знайшли шолом на захист 1. А що ми хотіли зробити? Ми хотіли побудувати портал. Що ж, давайте. Чому в мене 11 обсидіану, якщо мені потрібно 12? Що ж, давайте спробуємо його побудувати. <laughs> Якщо він не побудується. Це буде просто фейл. Так, давайте спробуємо такий. Так, нам вистачило навіть один зайвий обсидіан. Тоді давайте його поставимо сюди, наприклад. Так, і от ось так класно виглядає це. І давайте запалимо його. Так, що ж, ми запалили портал. Що ми можемо звідси взяти? Наприклад, давайте візьмемо вугілля. Ендероко, я думаю, не потрібно. Золото можна перенести. Давайте вугілля перенесемо додому. Ось так. Золото перенесемо. І що ще тут потрібно? Ну, яблуко не знаю. Золото. Так, хтось до мене вже йде. Давайте все ж таки заберемо яблуко. І спробуємо зайти в ось цей портал. Що ж, зустрінемося на тому боці.
Так, іде завантаження. О, навкруги лава і трішки підлагує. Так, зараз нехай чанки провантажуються. Так, чомусь там лава якось дивно провантажилась. Що ж, орієнтовно я пам'ятаю, що мій перший портал знаходиться на координатах 0 і орієнтовно 0. Ну, десь приблизно так. А якщо так подумати, то мені потрібно йти в ось ту сторону. Тобто ось так прямо в ту сторону. Так, в мене є кирка, але чомусь я її не дуже хочу витрачати. Давайте будемо ламати залізною киркою. Киркою. Що ж, можливо, давайте я поставлю на паузу і продовжимо, коли я вже вириюсь. Або щось буде цікавеньке. Що ж, і ось я повернувся. Да, в мене стріляє гаст. Давайте спробуємо вбити його. Так. Ось так. Він мене влучив. Ну, нічого страшного. Що ж, я побудував ось цю доріжку, ось там вона йде прямо і потрапляє в портал. Тут вона піднімається нагору, йде ось сюди. Давайте піднімемося, я покажу. Так, потрібно вбити цього гаста. Тому що він зараз нам наробить тут багато, багато погано наробить. <laughs> Потрібно ще каменю з пеклу. Добудуємо тут. Тут я планую провести залізничну дорогу. Так, тут потрібно ось так збільшити, напевно. І тут зробити ось так. І ось ми потрапляємо в наш портал, який веде додому. Давайте зайдемо в нього. Нарешті повернемося додому. Так, що ж, і ось ми вдома. Нарешті вдома. Знайшли там портал. Скоро підемо на дракона. Так, в мене ламається шолом. Давайте спробуємо подивитися, скільки потрібно. 29 рівнів. 33 рівня. 37 рівнів. А щоб повністю його полагодити, нам потрібно 37 рівнів. Ну, що я можу сказати? <laughs> Трішки дороговато. Ну, я думаю, трішки постою на фермі опита, досвіду і отримую цей рівень. Але хоча буде дешевше, напевно, зробити новий шолом.
Не знаю. Хоча, можливо, новий шолом буде не з такими властивостями. А що ще нам потрібно перечарувати? Нам потрібно ще перечарувати наші штани, наколінники і чоботи. Чоботи, чоботи. Тут у нас потрібно 7 і тут потрібно 4. 11 алмазів. Алмазів в мене, здається, більше немає, ні? Ні, більше немає. Що ж, можливо, тоді підемо також на пошуки ще алмазів, щоб знайти хоча б, щоб зробити нову броню. А що ми будемо робити ось тут? Давайте поставимо плавитися те, що у нас є. <clears throat> Золото, залізо. Давайте візьмемо залізо ще собі. Наприклад, ось так стак. Нам потрібно буде ще дерево. Давайте сходимо ще за деревом. О, тут такі великі дерева виросли. Класно. <laughs> Добудемо трішки дерева, і я хочу зробити рельси. Щоб побудувати рельси до того порталу в пеклі. Так, що ж, дерево трішки я взяв. Думаю, цього нам вистачить. Який там крафт? Здається, ось так. Так, якщо я не помиляюсь, два стаки рельс звичайних, і давайте зробимо ще трішки золотих. Так, золоті робляться не так. А тут, здається, ще потрібен redstone. Так, тоді візьмемо redstone і спробуємо ще раз. Так, чомусь в мене не виходить з першого разу розділити. Додаємо redstone, і в нас виходять чомусь 6 електричних рейок. Так, давайте візьмемо всі, 24. Ну, давайте зробимо ще. І зробимо ще скільки вистачить. Ось так. 36 золотих рейок і 2 стаки звичайних. Думаю, 2 стаки це буде маловато, тому давайте зробимо ще. Ось так робимо ще. Ще в нас вийшло 1,5 стаки. І думаю, цього повністю достатньо. Викладемо порох, у нас вже є майже 2 стаки пороху. Щось зайве є. Кістки зайві. Redstone також зайвий. Хоча мені потрібно буде чимось живити ось ці електричні рейки. Ну, тобто якийсь подавати redstone сигнал. Я ось думаю, чи краще брати важіль, чи redstone факел.
Зілля, мені здається, нового ніякого не потрібно робити. Тільки можна взяти, напевно, з собою вогнестійкості. Одне, так як ми будемо працювати в пеклі. Ну і можна взяти ще собі, наприклад, якогось блоку. Викладемо zombi м'ясо. Це наш шолом, ми його вдягнемо. Ось наш нагрудник крутий. <laughs> Ну, здається, все. Давайте ж тоді, напевно, все ж таки факелами будемо вмикати електричні рейки. Так, тут в мене більше дерева, здається, немає. Ні, немає. Що ж, давайте побудуємо. Залізо я з собою взяв, давайте ще візьмемо трішки. Ось тут, здається, воно плавиться. Так, переплавилось уже все. Зайдемо знову в ось цей портал і почнемо будувати наші рейки. Так, зайшли в ось цей портал і ось нам потрібно будуватися в ось цю сторону. В мене немає плавленого каменю, на жаль, але можна зробити кнопку дерев'яною. Клас. Нова версія просто чудова. Так, вода мені також не потрібна, ця кирка мені також не потрібна, а мені потрібно взяти рейки. Так, робимо ось таким чином. Тут ми поставимо просто запасні рейки отак. Ось так і ось так. Тут будемо ставити, наприклад, вагонетки. Так, потрібно їх спочатку скрафтити. Зробимо собі верстак. Блін. Чомусь в мене нічого не виходить. А де наше залізо? Ось, блін, залізо. <laughs> Скрафтимо відразу, нехай навіть три вагонетки. Одну викинемо. Поставимо одну сюди, одну сюди і одну з собою, нехай буде. Ну, це як запасні. Я не хочу ставити сюди скриню, тому що скринею може щось відбутися, там, зірватися або ще щось. Що ж, давайте будемо ставити рейки. Так, тут чомусь неправильно рейки поставились. Те-те-те-те, руйнуйся. Тут завернулися не в ту сторону рейки. Чому вони постійно повертаються? Я не хочу, щоб ви повертались. Добре, тоді зробимо ось так. Ось так. Чомусь вони все одно повертаються. <laughs> Ой, я щось зробив не те. Ех, так, ну, що я можу сказати? Зараз, блін, ми його трішки обманемо. Тоді ми зробимо, наприклад, ось так.
Зробимо трішки далі. Поставимо сюди назад вагонетку. У, ту-ту-ту-ту. Ні-ні-ні. Чекай, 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 я візьму лук. Де мій лук? Ось мій лук. Так. Ось. Цей гаст. Клятий. О, ми його догнали навіть. Так, що ж, давайте спробуємо. Так, все працює. Давайте поставимо ще одну прискорюючу. Тепер. Так, чомусь тут криво вийшло. <laughs> Тому що гаст зруйнував тут. Давайте це все замуруємо ось так. І тут, напевно, зробимо щось типу ось цього. А, потрібно взяти звичайну кирку, тому що ця ламає надто швидко. Будуємо тепер звичайні рейки. Ось таким чином. І тут будемо ставити прискорюючі рейки. Так, давайте візьмемо їх. Замість ось цього візьмемо лук. І ставимо ось тут прискорюючі. Ось так. І думаю, все. Тут ми ставимо redstone факел. Ні, не тут. Ставимо не тут. <laughs> А давайте спробуємо ось тут. Так, все працює. Всі рейки загорілися. Так, давайте будуємо тоді далі. Ось тут ще поставимо прискорюючі рейки. Наприклад, одну. Ось так. І поставимо, наприклад, ось тут ще одну. Так, я думаю, цієї потужності вистачить. Так. Тут ставимо звичайні. І тут також ставимо всі золоті. Нехай буде. Мені не шкода. Також потрібно їх буде заживити. Так, тут ми ставимо вже звичайно. Ось так. Давайте заживимо якось їх. Так, в нас не виходить. Давайте тоді зробимо ось так. Поставимо ось тут один блок. Поставимо факел і... Так, здається, цього вистачає, але поставимо ще один блок. Ось так, два факели. Ну і я так буду будувати далі. Ось туди, до самого порталу. Надіюся, цього мені вистачить. Так, ну, так як я порахував, то мені повинно цього вистачити. Ну що ж, зустрінемося уже біля того порталу. Що ж, не пройшло і пару хвилин, як в мене виявилося те, що в мене не вистачає золотих рейок. Тому, напевно, я зараз повернуся назад в портал додому, скрафчу ще собі рейок і повернуся назад. Я випив зілля вогнестійкості на 8 хвилин. Ах, що ж ми будемо йти? Давайте проїдемося.
І разом випробуємо, як працюють наші рейки. Такий дивний звук є. Так, все чудово працює. Ну що ж, я скоро повернуся. Що ж, я повернувся і нарешті я доробив ось цю залізничну колію. Давайте спробуємо її на дії. Наприклад, ми вийшли з порталу там, де знаходиться портал в край. Сідаємо в вагонетку, нажимаємо на кнопку і їдемо. Так, як бачимо, навкруги лава. Ось там дуже красиво була. Швидкість доволі непогана. Ось там літає гаст. Так, піднімаємося нагору. Піднімаємося ось тут нагору. Ну, і як бачимо, все працює дуже чудово. Що ж, виходимо з вагонетки, і на цьому, я думаю, будемо завершити нашу 15-ту серію, здається. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, хто досі ще не підписався, розказуйте про це відео своїм друзям і всім до зустрічі!